Всім привіт! Це "Без цензури", і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Думаю, ви всі бачили неймовірно красиве відео, як типу воєнкор Владлен Татарський став шикарно просмаженим стейком медіум на своїй власній прес-конференції у Пітері. Це трапилося ще й 1 квітня, на День дурня. Є у цьому певний символізм. Але найцікавіше, що буквально за добу до цих відомих подій сам Владлен Татарський, по суті, прогнозував свою долю.
Здорово всем, это вечерний Владлен, главное военное шоу страны. И сегодня пришла такая радостная новость. Утилизирован петух.
Тож давайте розберемося, хто ж такий цей покійник Владлен Татарський. Певно, не всі знають, але це колишній там же наш громадянин з Донбасу на імення Максим Фомін. Цей товариш був засуджений у 2011 році, тобто ще за часів Януковича, на 12 років строгої колонії за пограбування банку у Макіївці. Але 2014 року навесні у Горлівку, а саме у місцеву колонію строгого режиму, прийшли російські окупанти. Ну і почали робити ув'язненим, серед яких був і цей Владлен Татарський, тоді ще Максим Фомін, таку дуже унікальну пропозицію, як вийти під ключ. Тобто під зобов'язання взяти до рук зброю і повоювати проти України.
Меня кинули как лоха.
Але найцікавіше, що спочатку із Горлівської колонії наш герой втік, користуючись таким хаосом, який виник саме в цей період. От що він писав у своїй книжці «Бег». В 2014 году такое было возможно. Нас было 18 человек. Это я подробно описал в своей книге. Розказував про це за кілька років різко похорошелий уже русский. Але далі було найцікавіше, знову ж таки у тому самому 2014 році. Нова окупаційна влада в Горлівці вирішила виловити цих зеків-утікачів і сказала насправді, що ніяких юридичних моментів на їх дострокове звільнення не було. Тобто окупанти самі визнавали, що юридичні вироки судів України дійсні, що стосується цих зеків. І тут абсолютно несподівано Владленчику Татарському допоміг ще один такий дуже відомий перебіжчик, державний зрадник, колаборант і, на щастя, ще один знаменитий мертвяк із Донецька Олександр Захарченко. До речі, знаєте, є така іронія долі, тому що Олександр Захарченко теж дуже сильно любив п'янки і ресторани. І загинув дуже схоже, як і Владлен Татарський, від вибуху.
Я просто похлопаю.
Так от далі наш безпринципний грабіжник банків попадає до батальйону «Восток». Але воєнним розвідником йому дуже сильно не хотілося бути, і тому дуже скоро він себе спробував на ниві воєнного блогерства. Безумовно, ця воєнна журналістика була з таким, знаєте, яскравим присмаком Скабєївщини і Соловйовщини. Тому згодом у 2019 році Владлен Татарський приїздить до Москви, обростає бородою і кількома десятками зайвих кілограмів. І абсолютно несподівано, знаєте, як в казці про Попелюшку, він перекваліфікувався в ледве не в офіційні такі воєнні блогери Російської Федерації на території окупованого Донбасу. Найпростіше пояснення, чому ця блоха перетворилася в такого жирного колорада, це те, що насправді, мабуть, із молодим і безпринципним таким товаришем дуже плідно попрацювало російське ГРУ. Тамтешні спеціалісти допомогли йому навчитися красиво говорити на камеру і вмикати на тій самій камері рек. І так, в такому улюбленому стилі Путіна оцей Владлен Татарський став таким символом російської окупації України і того, яких би українчиків дуже хотіла бачити на території, знову ж таки, України російська влада. Оцей Максим Фомін – Владлен Татарський – це, по суті, був такий демонстративний зразок, який українські громадяни на 100% влаштували б Російську Федерацію, щоб не було війни. Російська офіційна влада так активно розкручувала з цього грабіжника банків і державного зрадника героя, що у грудні 2022 року його офіційно урочисто запросили в Кремль послухати Путіна, його щорічне новорічне привітання для росіян. Татарський був серед російської еліти. Що цікаво, десь в кулуарах Кремля він дуже коротко і влучно описав, що хотів сказати Путін у цьому своєму довгому словесному блуді. «Всіх уб'єм». Що цікаво, для самого Владлена Татарського згодом ці слова стали пророчими.
Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Ну а тепер найцікавіше, як саме сталася ліквідація одного із найогидніших персонажів, таких колаборантів і державних зрадників. Чому його ліквідація особливо приємна? Тому що формально він все-таки рахувався громадянином України. І саме тому чути отаку гидоту з його вуст було особливо неприємно.
Многие люди, которые испытывают какие-то странные любовные чувства к жителям, ну то есть к этим, они говорят о том, что ну зачем же мы разрушаем инфраструктуру, ведь мы отступаем, а не наступаем, зачем же мы их обозляем? Слушайте, они, эти свиньи, обозлены уже и так. Это раз. Второе.
Даже в обороне разрушать нужно инфраструктуру. Не будут работать госпиталя, больше хохлов будет дохнуть на операционных столах, например.
Максим Фомін, він же Владлен Татарський, настільки був упевнений, що вхопив Бога за бороду, що слухав Путіна, купався в увазі від шанувальників і приймав подарунки. І, як ви знаєте, один із таких подарунків став фатальним. Варто зауважити про місце, де саме Владлена Татарського підірвали, просмажили його як стейк. Кафе, де відбувалася оця зустріч, воно належить Євгенію Пригожину, тому самому керівнику ПВК «Вагнер». Ну і зазвичай останнім часом на вихідних там збирався такий собі клуб «Кіберзе-фронт». Тобто отпетые мошенники, імперці і люди, які, очевидно, поставили собі за ціль знищити Україну і український народ. Якраз у ці дні на зустрічі з Владленом Татарським прийшло 70 осіб. І ось, знаєте, трапилося так буквально, як в класиці якогось там світового кінематографу «Шерше ля фам». Несподівано на цю зустріч неоімперців заглянула Феміна на ймення Настя. І Настя принесла особливий подарунок для Владлена Татарського. Ось як воно було, як свідчать очевидці.
Сначала она взяла микрофон, задала вопрос по идеологии. Потом через некоторое время там были еще вопросы. Она снова взяла микрофон, вот, и сказала, что а вы помните, Владлен, это я вам дарила вот открытку. Он говорит, а, это которую вы нарисовали? Он говорит, да, вот на какой-то студенческой там встрече. Он говорит, я учусь в Академии художеств. Он говорит, а как вас зовут? Он говорит, Настя. А я вот сейчас хотела вам подарить скульптуру, потому что я учусь на скульптурном факультете в Академии художеств.
То есть он ее знал?
Он ее не знал, но просто однажды она уже... Она говорит, вы помните меня? Он говорит, я вас не вижу, потому что софиты там. А там, знаете, во второй части зала, так вот, эти софиты, действительно, кто на сцене стоит, они не видят, кто во второй части зала сидит. Вот. Он говорит, а как вас зовут? Она говорит, Настя. Ну вот. И она говорит, а сейчас я вам скульптуру принесла подарить. Он говорит, да, ну унесите ее. Она говорит, а мне сказали еще на входе, что а вдруг это бомба, вот, и я там ее оставила. Вот, он говорит, ну, посмеялись тут все. Ну, и так я схожу, да, идите. Она пришла, принесла эту коробочку, пошла вперед туда, значит, к сцене, отдала ему. Он говорит, садитесь тут. Она говорит, ой, ну я так стесняюсь, я такая стеснительная. Говорит, ну вот садитесь тут поближе. Она села ближе там куда-то к окну, говорит, ну я вот здесь на кресле. Ну, достали эту скульптуру. Это золотая просто была голова в каске. Ну, я даже не знаю, похожа ли она на Максима, но это трудно сказать.
Не похоже.
Но издалека мы увидели, что вроде не похожа.
Максим это Татарский вот этот.
Да, Владлен Татарский, конечно.
Вы его знали этого человека?
Мы подписчики его. Мы, конечно, его каждый день смотрели.
Вот. И дальше, значит, ну, все посмеялись, там, вот он похож на рабочего, на шахтера, туда-сюда, вот эта скульптура, ну, голова эта в каске.
Следим за его новостями, да.
До речі, щоб ви не сумнівалися, російські пропагандистські ресурси одразу почали писати, що ця Феміда начебто така собі дівчина Марічка із Івано-Франківщини. Давайте ще раз поглянемо на цю фотку. Як на мене, ця дівчина абсолютно не схожа на галичанку. Або ось іще є один її ракурс, ну знаєте, така просто таки викопана внучка Степана Бандери. Щоправда, по офіційній російській оперативці від правоохоронних органів Російської Федерації проходить абсолютно інша особа, і там вказано, що вона русская, русская із Санкт-Петербурга. Але коли ми повертаємося до Владлена Татарського, то оця любов до уваги жінок і любов до халяви, і таке бажання отримувати подарунки так, наче жадібна сорока, його і погубило.
Какой-то красивый парень. Это что, я? Давай, ладно ты. Вот. Просто, ну, золотой. Шахтер в каске, да. Шахтер в каске. Да, все, золотой Владлен. Отлично. Ну, ты знаешь, слава богу, тут я гораздо красивее. Да, ну тут просто кубики, все правильно, да.
Ну а потім 3, 2, 1 і вогонь. Буквально через 3 хвилини після оцих кадрів пролунав той самий цікавий і влучний вибух. І можу сказати, що мені подобається не тільки те, що Владлен Татарський був просмажений до стану стейку, а й те, що кілька десятків потвор зараз лягли на больничку з різними пораненнями. Ну а тепер давайте помислимо, кому ж це вигідно. Безумовно, можна було, знаєте, нагнати таке ЧСВ національне і сказати, що це наші українські спецслужби так постаралися. Але давайте будемо більш реалістичні і скажемо, що ліквідація цього пропагандиста, вона була більш вигідна російським генералам, яких останнім часом Владлен Татарський дуже активно критикував. І знаєте, є щось в цьому дуже-дуже підозріле, що останнім часом на Російській Федерації дуже активно почали гинути ті, хто активно критикував російських генералів і хід російсько-української війни з боку росіян. А ще гинуть ті, хто закликав публічно наказувати тих самих росіян. Дуже цікавого, наприкінці березня Владлен Татарський скаржився в своєму телеграм-каналі про те, що тисячі російських офіцерів із 2014 року пройшли горнило Донбасу, тобто мають навички такі прямі бойових дій проти української армії. І де ж систематизація цих досвідчених вояків, бідкався у своєму телеграм-каналі Владлен Татарський. Тож здається мені, що хтось просто захотів йому раз і назавжди закрити пельку. Ну а тепер давайте акцентуємо увагу і до чого ж тут Євгеній Пригожин.
Стрітфуд-бар номер 1 – це кафе, де відбувалася ця зустріч, не просто належить Євгенію Пригожину, а ще і офіційно входить у його групу «Конкорд». Знаходиться цей барчик в дуже такому модному місці на Васильківському острові. Тут дуже цікавий політичний момент. Саме від цього округу, саме на цьому острові Євгеній Пригожин на крайніх виборах парламентських до Російської Федерації, до Госдуми, зумів провести пару своїх депутатів. Тому це вбивство таке дуже прозоре і дуже показне. Окремі персонажі із високої влади, із високих кабінетів, із ФСБ такі надсилають такий прямий привіт Євгенію Пригожину. А чому в такому стилі? Тому що Євгеній Пригожин сам колишній в'язень і цілком ймовірно, що тільки так зрозуміє, що до чого. Типу, закрий нарешті рот, дядя, інакше наступним можеш бути ти. Ну а такий нікчемний персонаж, ще й формально українець, як Владлен Татарський, це був такий розходний матеріал. І знаєте, коли ви дивитесь якісь фільми про мафіозі, і, наприклад, там дуже часто попереджують жертву мафіозі, там присилають голову кота, голову собаки чи голову коня. От так само Євгенію Пригожину надіслали голову Владлена Татарського для попередження. Ну а наостанок хочу процитувати Богдана Буткевича, який дуже добре любить покоперсатися в російському нутряку. Коротше, як не подивися, всюди в цій історії свято, благолепія та встановлення вселенської гармонії. Єдине, з чим би я не поспішав, так це з тим, щоб вважати, що це українські спецслужби зробили. В рашці явно закручується спіраль боротьби за путінську спадщину, і цей девіж цілком може бути і внутрішніми розборками, які ось саме в такому вигляді нам дуже вигідні, бажані та потрібні. Від себе ж додам, що різноманітного штибу сепаратисти, державні зрадники і інші люди, які вирішили там дуже швидко проміняти свій український паспорт на російські коврижки, влаштовують нас як українців саме в такому вигляді, коли саме вони в якості основної м'ясної страви на столі в кафе. Ну і потім після цих посиденьок у ресторанах вони йдуть бек-вокалістами на концерт Кобзона. Ну і саме сік – це попередження для кожного, хто спокушається на російський паспорт, на кремлівські гроші, на кремлівські обіцянки, те, що ми тут зробимо все тобі в шоколаді, просто зрадь Україну, що ти ніколи не будеш своїм серед росіян. Навіть якщо ти потвора рівня Гіві, Захарченка, Жиліна, Стремоусова чи Журавка, ти все одно будеш в очах таких аборигенів Російської Федерації бандєровцем, бандєровцем, який може тебе здати. Тому, знаєте, зараз дуже і дуже цікаво перечитувати записи колег Владлена Татарського про нього, що вони насправді про нього думали. Так от, колеги цього пропагандиста, воєнного блогера, пишуть, що а що такое, он был не наш, і вообще це була медіапроститутка. Тому насправді це дуже-дуже така добра наука для тих, хто колись спокуситься заробітками на Росії. Що новая родина тебя кинет, сынок. І не просто кине, а утилізує.
Взрыва в кафе стал военкор Владлен Татарский, сообщил собеседник агентства. Это как бы жесть. Жесть.
І якщо ви мені не вірите, то просто перегляньте фото, відео і загалом долю тих, кого Російська Федерація з 2014 року використовувала як презерватив і викинула на сміття. Всім дякую за увагу. Це було "Без цензури", це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Якщо вам сподобався наш контент, ставте лайк, коментуйте, поширюйте його в соціальних мережах і підписуйтесь на наш канал. На канал кращої української аналітики в Ютубі.